Коли політики закликають, давайте захоплювати обласні державні адміністрації, виходить величезна, як на Запоріжжя, кількість людей, до них не приїжджає жоден політик. І там зараз кров і терор в кращих традиціях тридцять сьомого року. Що це за відповідальність перед людьми? Добре, інакше. Приходять натовп в Запоріжжя. Чому голова адміністрації замість вийти і сказати: люди, я ваш голова, я беру відповідальність за те, що зараз відбувається. Добре, давайте ви зараз зімітуєте, що ви захоплюєте О Д А, тому що ви прийшли, ви обурені. Будь ласка, заходьте, я тільки документи винесу. І ви побачите, що через п'ять днів ваші політики вам нічого не скажуть. Замість того, якісь дураки просять його встати на коліна, сказати, що я відрікаюсь від тушки Леніна, да? Тобто вони загострять ситуацію, страждають невинні люди, які чисто за своїм, за потягом, своєю пасіонарністю прийшли постояти за державу, за, за країну, не за, не за державу. Да? Замість того, щоб на рівні міста домовитись, так, чуваки, є процеси, да, які ми не контролюємо тут. Давайте зараз, щоб ніхто не постраждав, домовимося нашим містом, що зараз ви зімітуєте захоплення, ми вийдемо, ми всі почекаємо, що ці дураки на горі вам скажуть, що наші дураки скажуть, а потім нам тут з вами жити потім. П'ять років. Це люди ніяк не можуть зрозуміти, що не треба домовлятися з політиками, які тобі ставлять лавочку. Треба домовлятися на сусідському рівні. Це все, ось навколо, коли ви кажете свобода, свобода, це відповідальність за своє життя і, і абстрагування всього, це моє життя. У мене попереду сімдесят років, я знаю, що буду робити. Я хочу сім'ю, наприклад, я хочу там професію, я хочу реалізуватися. І ось такі люди можуть співпрацювати, співпрацювати одне з одним. Ось і все.